У селищі Лопатин відбулося досить цікаве спортивне дійство. Побувала там наша знімальна група.
Сьогодні наша знімальна група завітала у селище Лопатин на чудову подію – відкриття футбольного майданчика. Як усе проходитиме, давайте подивимося. Хлопці близько 2,5 років займаються улюбленою діяльністю. Понад усе їм подобається забивати голи у ворота суперника. Гравці входять до ФК «Лопатин» та цього дня змагатимуться із ФК «Рух». Що найбільше подобається в футболі?
Ну, це гра, звісно, страсті, там, голи.
Сам процес ігри.
У селищі Лопатин на штучному полі біля центрального парку імені Тараса Шевченка пройшов масштабний захід – турнір вшанування пам'яті Героїв Збройних сил України, офіційне відкриття футбольного майданчика. З Божим благословенням отець Василь Ждан освятив сучасний футбольний майданчик. На відкриття зібралися місцеві жителі, гості.
Молимось до Тебе, поглянь смиренно на цих дітей і на благовоління батьків та їхніх родичів, і з милости Твоєї благослови їх через чесне моє служіння.
Згодом музикант спільно з присутніми виконав державний гімн України, а хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих героїв.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прекрасні емоції присутні отримали від виступу колективу з черлідингу «Львів Енджелс». Приємно, що діти із самого дитинства беруть участь у активних видах спорту, покращують здоров'я, вчаться злагоджено працювати у команді. Скажи, будь ласка, скільки часу ти вже береш участь у футболі?
Напевно, 2 роки або 3.
Скільки тобі років?
Мені 7.
З вітальним словом до учасників звернувся голова Лопатинської територіальної громади Олег Микитин.
І сьогодні завдяки добрим людям, спонсорам, меценатам ми маємо свято те, що сьогодні ми бачимо. Важко, важко знайти слова, чому так довго, чому так важко було. Але я думаю, з часом герої в лапках будуть знайдені і все буде на своєму місці. Сьогодні хочу дуже з теплими словами подяки, щирої подяки, подякувати Олегу Зиновичу Шпуру, благодійному Благодійному фонду Зиновія Ярославовича Козицького за цю можливість сьогодні організувати свято.
Подякував усім тим, хто долучився до організації такої події, виконавчий директор благодійного фонду «Рух у майбутнє» Олег Шпур, наголосивши на важливості добрих справ, які у час війни є вкрай потрібними.
Коли я ріс, на щастя, не було війни. Сьогоднішні діти живуть в період війни, вони стають сильніші, вони стають більш дорослішими. І майбутнє України нашої залежить, наскільки вони будуть здорові, успішні, щасливі. Вони наше все. Тому ми повинні робити все для них, щоб вони прославляли нашу країну. Це саме основне. І знаєте, завжди в моїй сім'ї завжди говорять, завжди пам'ятай, звідки ти, де б ти не був.
Музикант Остап Дрівко виконав патріотичний хіт про Україну.
Синім небом, в проміннях правди, з жовтим сонцем по плечу, пишем в книгах сину й доньці, як ми виграєм війну, виграєм війну.
Перед матчем учасники команд провели тренувальні вправи, які допоможуть легше війти в гру. Тренери коротко пояснили правила матчу. Футбольний матч розпочала ФК «Лопатин On Air» – футбольна еліта. Згодом на майданчик завітала команда збірної Волині «Рух Медіа», яка зіграла другий матч. Також пройшов матч відповідно за третє та перше місце. У фінальному матчі команди, які отримали перемогу, були нагороджені цінними дарунками, медалями, кубком. Учасники футбольних команд зробили фото на пам'ять. Любителі футболу розповіли про свої творчі досягнення у цьому активному виді спорту, поділилися враженнями. Батько із самого дитинства зацікавив своїх діток займатися футболом. Старша дитина грала в футбол за збірну Вінницької області у командах Вінниччини. Також менший син доволі добре грає у цю гру. Сім'я робить усе можливе, щоб досягати максимальних результатів у цьому виді спорту. У свій час чоловік грав за ФК «Лопатин».
Хлопчик мій приймає участь зараз у Лео Кап. Сьогодні в нас буде аж три гри. І це ми зараз трошки подивимося і будемо їхати знову.
Діти розповіли про свої враження та досягнення.
Ну що подобається?
Мені все подобається.
На цю подію був запрошений спеціальний гість Андрій Бєдняков, український актор, який зі словами подяки звернувся до присутніх. Телеведучий поділився думками про селище Лопатин, яке любить відвідувати. Від початку повномасштабного вторгнення Андрій Бєдняков постійно бере участь у різних подіях.
Я хочу побажати, щоб люди насолодилися, щоб вони отримали задоволення. Бо зараз не так багато днів, коли ми можемо це робити, коли люди можуть це робити. Щоб вони відпочили трішки, посміхалися, побачили людей. Але найголовніше, щоб ні в якому разі не забували, що йде війна, і вона не десь далеко, а вона тут, і вона поруч. Оце найголовніше. Але сьогодні вихідний, хочеться, щоб всі трішки відпочили.
Під час благодійної події учасники свята мали можливість скуштувати смачні страви на вогні – бограч та плов. На іншій локації для дорослих були різні напої, а діти посмакували соком і солодкою ватою. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».